Всім привіт, хлопці та дівчата. Потрапив я на нову карту Нордскар. Танчик у мене Канопер, це важкий танк Британії з двома стволами. І зараз будемо дивитися, як на цій новій мапі гуляти, куди їхати. Як ви можете бачити, з'явився я з нижнього респа. Цю мапу я вже бачив, коли проходив операцію точку кипіння. Тільки там з ботами грали, і там було незрозуміло, куди їхати. Ну так, по колу проїхали, пройшли всі завдання, але тут у нас все рандом. Повністю всі важкі танки, ну майже всі. Як ви можете бачити, 3 11 рівня. І ми їдемо на оцей завод. Зараз будемо дивитися, як битися з оцього заводу. СТшки поїхали на центр. Так, у мене ніби бронювання. Поки що ніхто не знає, куди як їхати. Мене не вдається бахнути, я не вспів пробити. Так, перезаряджаємося. Сімака підставляється. Під юбку Сімаку бахкаємо. Так, що у нас далі? Ух ти, який дядько. Що це таке, інструментал якийсь? Щось тут дуже важко битися. Треба кудись переїхати. Оце величезна заруба. Оце так, скільки важких танків сюди приїхало. Так, бахкаємо. Т-800, майже термінатор. Т-800, якщо я не помиляюся, це продовження Е5. Це рівень Америки. Так, ух ти, який ти діловий. Не хочу я виїжджати. Там той стоїть пасе, і цього якось треба виманити. Ось така заруба. Так, поки що стоїмо. Поки що майже нічого не відбувається. Ух ти. Ага, перевірив я завдання. І відправляюся у ангар. Грифон трішки зазівався. Так, може тут мені вдасться попрацювати.
Я бачу, що союзники починають піддавлювати. Сімаку ми пробиваємо. <laughs> Бачите, вони сюди піджалися, їм важко таку перестрілку ми зробили їм. Мені так здається, зря сюди отак от швидко піджиматися. Треба вибити всіх ворогів. О, Сімаку я як пробив. Треба вибити всіх ворогів, а потім вже і піджиматися. Но я дивлюсь, що з правого флангу вже союзники продавили, і це майже перемога. Значить, можна їхати і давити супротивника. Тому що залишається не так багато танків і не так багато можна побахкати. Так, забираємо іншу сімаку і мчимо. Залишається два вороги, але там вже всі союзники, і я не вспію побахкати. Ось такий швиденький бій вийшов. Заруба виявилася на цьому заводі. Ну, мені карта, мені здається, вона не потрібна. Навіщо вони зробили цю карту, я не розумію. І так дуже багато різноманітних карт. Вони б доробили б ці, що існують, а не зліпили нову. Ось такий швиденький бій. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.
Bæra i kveldsstund, bæra i kveldsstund.